Ми вже майже все приготували до свята. У нас скільки подарунків, а оце, най... а оце найбільший, такий великий.
Ой, справді великий подарунок, але є ще більший і цінніший подарунок.
Невже?
Так, давай ми присядемо, трішки відпочинемо, і я тобі про нього розкажу.
Е, так це ж книга про Різдво, яке має бути через кілька днів.
Так, це історія про Різдво. Саме в цих подіях і описано про найбільший і найцінніший подарунок. Але почалась ця історія ще задовго до Різдва. Ти знаєш історію, як Бог створив Адама і Єву, перших людей, і поселив їх в раю? Це було найкраще місце. Не було ні хвороб, ні болю, нічого поганого не було. Але люди вибрали непослух і почали не слухатися Бога. Бог вигнав їх з раю. І зараз кожен із нас, хто живе на землі, буває, робить недобрі вчинки. Але Бог дуже-дуже любить людей. І тому Він вирішив дати людям другий шанс потрапити на небо. А що це за другий шанс, я тобі зараз розповім. Трапилося це так. Палестина була під Римською імперією. Імператор Август видав наказ.
Увага, увага! Наказ від царя Августа. Всім потрібно піти в місто, якого ваша родина, і записатись там.
От і Марія з Йосипом направились до Віфлеєму. Марія чекала народження дитинки. Багато людей прибуло до міста. Всі будинки були зайняті, ніде не було місця. Вони так втомились. От іще один будиночок.
Пустіть нас переночувати, бо ми так втомились. У нас же місця немає. Але ви можете зупинитись в хліві, там сухо і тепло.
Марія і Йосип зупинилися в хліві. Там народилось дитятко, хлопчик. Його назвали Ісус, як сказав їм ангел. Це дитятко і було найціннішим, найбільшим подарунком від Бога для людей. Бог дав людям свого сина, найцінніше, що мав.
Спи, мій Ісусику, любий синочку, спи, найдорожчий мій, у жолобочку. Спи, мій малесенький, моя утіхо, співає матінка над синочком тихо. Спи, мій малесенький, моя утіхо, співає матінка над синочком тихо.
В ту ніч на полі були пастухи. Вони доглядали стада. Аж раптом на небі з'явився ангел і з ним хор ангелів. Вони співали і славили Бога.
Не лякайтесь, бо я звіщаю вам радість велику, що буде людям усім, бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, що є Ісус, Син Божий.
Ось вам знак, підете у Віфлеєм. В хліві для ове... в місті для овець знайдете дитятко, що в яслах лежатиме. Це є Спаситель, Син Божий.
Ангели зникли. А пастухи поспішили у Віфлеєм знайти дитятко, про яке сказав їм ангел. Вони дивувались, знайшовши немовля на сіні. Пастухи поклонились і пішли, славлячи Бога. А в далекій країні на сході від Палестини були мудрі люди, що досліджували небесні світила. Вони побачили нову зорю, яка звіщала про народження нового великого царя. Ці мудрі люди зібрались і вирушили в дорогу, а зоря йшла перед ними, вказуючи їм шлях. Так вони дійшли до Єрусалиму.
А куди ділася зоря? Погляньте, яке велике місто і як багато людей. Можемо когось запитати, де шукати народження царя. Може, нам просто в царський двір піти? Правильно, де ж шукати народився цар, як не в царський палац? Так, ідемо скоріш. Так, просто що якісь багаті люди. Що вони хочуть? Шукають якогось царя, що народився.
Якого ще царя? Я один цар. Добре, пішли.
О, царю, навіки живий.
Навіки живий. Що вас привело до нашого краю?
Ми бачили зорю, яка на сході з'явилася, і, і знали, що народився якийсь великий цар. То й прийшли привітати їх.
Во, вже родився хтось.
Ми, ми.
Яку? Там, де у Де має народитися якийсь великий цар?
Звичайно, цар і не думав вітати нового царя, а хотів знищити його. Мудреці вирушили до Марії та Йосипа. Коли вони знайшли Марію і Йосипа, то привітали народженого царя, вклонились і подарували цінні подарунки – золото, ладан і миро.
Яка чудова історія. А як Ісус став найбільшим подарунком і другим шан... шансом, щоб потрапити нам в рай?
Він народився, щоб померти за наші провини, за все те недобре, що ми робимо. Ісуса розп'яли, але в третій день Він воскрес і зараз на небі, і забере туди кожного, хто приймає цей найбільший подарунок від Бога, Його Сина, як свого Спасителя.
Яка чудова історія, які гарні герої. Давайте ще їх покличемо.
Давай.